Що ж, ось так у нас вже виглядає наше будівництво. Застелили плівкою, кинули армуючу сітку, пов'язали її, зробили вже каналізацію, завели ось стоячок, воду завели. Ось. І зараз там, де в нас мають бути простінки, хочемо пов'язати арматуру. Це ми вже почали вчора робити, але трішки не встигли. Вчора робили хлопці, сьогодні буду робити вже я з дружиною. Ось так. Пішов ночі дощик, але я думаю, це нічого страшного. Потихеньку будемо робити. Ось так ми все робимо. Дивіться. Середню стіну опустили на 5 см нижчу, ніж по периметру. По периметру на 5 см вище. Це ми так зробили, щоб, скажімо так, воно краще зв'язалося між собою, щоб ця плита, яку ми вляємо зверху, як то кажуть, нікуди не поїхала, вона буде ніби як в ямі сидіти. Плюс насверлили ось таких і забили арматурин, ось як бачите. Ну, повністю так само по всьому периметру. Ось. І зараз будемо ще виставляти ось так арматуру. Виставимо арматуру, виставляємо тільки під простінки. Із-за того, що фундаменту я не робив, а хочеться, щоб воно було би крепко. Це я собі, ну ось так я собі придумав, скажімо так. Не знаю, можливо, хтось так теж робив, але, як то кажуть, я собі все сам придумаю. Дивлюся в інтернеті, як люди роблять, один, другий, третій, а собі щось вибираю, як то кажуть, золоту серединку, що подобається особисто мені. І так ми працюємо. <clears throat> Зробили опалубку ось на сходи. Ще що хочу, ось тут, де будуть в мене тумби, верніше колони будуть під навіс. Кинув такі плити, як бачите, з тої і з цієї сторони теж кинув. І ось тут, де ось перша сходинка, хочу вкопатися на ширину 10 см, глибину десь до 15 см, щоб сходинка отак іде-йде і ось так заходила в землю глибше. Ну, типу, так колись робили фундаменти. Я так хочу зробити сходи, щоб під них не затікала вода.
Ну, в принципі, якось так. Що ж, будемо працювати. Якщо будуть якісь цікаві моменти, я вам покажу. А поки що ось так наша робота виглядає.